Вітаю вас, діти! Розпочнемо зустріч з емоційного дзеркала. Повторюйте емоції, які будете бачити перед собою. Продовжуємо знайомитись з кольорами, які нас оточують. Відгадайте загадку, аби дізнатись, про який колір я вам сьогодні розкажу. Колір цей яскравий дуже. Колір яблук у садку. Колір маків на луку. Колір шляпки мухомора. Колір вуст і помідора. Колір серця, заборони. Що за колір то? Червоний. Червоний колір – це колір життя, лідерства, потреба активно діяти, досягати успіху. Червоний колір швидкий, рухливий, енергійний. Якщо ви роздратовані, агресивні або розгнівані, то намагайтесь уникати цього кольору. Червоний позбавляє від туги, викликає відчуття тепла. Червоний надає нам впевненості, заряджає нас енергією.
Пропоную відгадати червоні загадки. Чому вони червоні? Тому що відгадки матимуть у собі червоний колір. Слухайте уважно. Вишні і вони сестрички. В червні вони достигають. Смак солодкий дуже мають. Що це, діти? Черешні. Наступна загадка. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає. Як побачить, геть тікає. Що це за гриб такий? Це мухомор, молодці. Наступна загадка. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шурсть у горщик. Ну й смачний ми зварим борщик. Соком ягідка налита. Тож для хворої дитини приготуйте чай з калини або ж чай з малини. Дві ягідки червоного кольору. Панцир є, не черепаха. Дуже схожі вони з раком. Друг русалки Себастьян. Хто він? Підкажіть вже нам. Краб. До нашої зустрічі приєднався містер Краб. Хоче заспівати разом з вами про місце, де він живе. А що ж і хто саме його оточує, спробуємо показати нашими руками. Поруч із крабом ростуть пальми, і вітер їх гойдає із сторони в сторону. Покажемо ось так. А ще над ним пролітають чайки. Покажемо чайку і її крила. Чайка дуже полюбляє ловити рибку, яка плаває у водичці. А ще на дні поруч живе... Хто це? Крокодил. Покажемо, як краб ворушить своїми клішнями. Будемо змикати наш великий пальчик з усіма іншими почергово.
Молодці! А тепер закріпимо наші рухи у пісні. Приготували долоньки. Вітер віє, завиває, пальми в сторони гойдає. Вітер віє, завиває, пальми в сторони гойдає. А під пальмою краб сидить і клішнями ворушить. А під пальмою краб сидить і клішнями ворушить. Чайка над водою літає і за рибками пірнає. Чайка над водою літає і за рибками пірнає. А під пальмою краб сидить і клішнями ворушить. А під пальмою краб сидить і клішнями ворушить. Крокодил лежить на дні, під водою на глибині. Крокодил лежить на дні, під водою на глибині. А під пальмою краб сидить і клішнями ворушить. А під пальмою краб сидить і клішнями ворушить. Молодці! Далі пропоную перетворитись на кухарів та приготувати деякі страви. Поставте відео на паузу та оберіть ті інгредієнти, які нам потрібні для приготування червоного овочевого салату. Тож, що покладемо у салатник? Помідори, буряк, червоний болгарський перець, червона квасоля, редиска, червона цибуля. Що зайве? Полуниця? Чому? Тому що полуниця – це ягода. Молодці! Тепер приготуємо червоний фруктово-ягідний салат. Що покладемо в салатник? Червоні яблука, полуницю, червоний виноград, журавлину, вишні, малину. Що зайве? Мухомор. Чому? Тому що це гриб, тим паче отруйний гриб. Сьогоднішня квітка матиме назву «Квітка життя», намальована вами самостійно, тільки червоним кольором, олівцем, фломастером, фарбою або ж червоною крейдою на асфальті. Бажаю вам гарного дня та до нової зустрічі!